І всім привіт, друзі! З вами завжди я, Саша і Максим. Сьогодні ми будемо проходити безконечний, ну, нескінченний режим. Ну, другий раз. Тоді я його чуть-чуть скамнув. Але, будь ласка, не говоріть йому, ну, це в коментарях. Я, може, потім покажу, як його канал називається. Так, я сам ставлю. О, ну, у мене такий же состав юнітів, я нікого не міняв, просто думаю, що норм, але Госта треба потім обміняти, не знаю на щось. О, треба когось поставити. Щоб не був 150 поставити. О, я можу поставити грі. А, ні, ти дурак. Я дурак, зачем його тут поставити? Так, ну зараз я і його переставлю. А, вот сюда, вот сюда, вот сюда, давайте. Давайте сюда Гаріна сейчас переставлю, і буде норм. Все. Дивись, все норм. Сейчас я прийду. Ну вот, все, я прийшов, я тут уже прокачав Гаріна, а сейчас буду сам ставити. О, він Купідона поставив. А Гріна можна хоча вот тут поставити. А, поближе. І все. Іду сам ставити. Мгм. Так. Ну, я не знаю, я щось таке дивився і цей, блін, це руська пісня, але я щось її співаю, там, типа, горят фан. Ну добре, я це не буду співати, але це просто що буде весь ролик в голові. Це, а можна я з тобою, постой, ну щось таке, типу, я щось бачу. У мене це буде в голові весь ролик. Так, думаю, все нормально. Так, я тут. Ну, я сам прокачувати буду. А, і тут щось пригає, наверное, говорить. Ну да, я потім, може, якось скину посилання на його відео. Я по секрету, я не знаю, як це робити. Ну добре. Ну, потім, може, скажу назву каналу. Як називається канал? А, да, я мог поставити Сіністера, але ви ще скажете, чого я його не поставив. Ну, не знаю, не знаю. Я хочу сад прокачувати зараз. Ну, не хочу, а треба. Прокачувати сад, потім, не знаю, якось. А, він меху поставив. О, норм. А, там у Максима є нова меха. Він її затрейдив на 57 гемів і ще на щось він мені казав. Ну, я не знаю, по-моєму, даже перша версія ліпше, ну це теж норм.
Меха норм, норм. Ну и стара тоже крута. По-моему, ну нет, Лего тоже крута. Ну, то есть та меха. По-моєму, вона була першою Легою в ігрі. А може, я помиляюсь. Може, не перша Лего. Так, сейчас я. А вот, так, я тут прокачую. О, так, а я сейчас гріна вкачаю. О, плюс 3000 я можу поставити клока. Клок, клока. А куда? Блін. А, як же. Давай, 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 я поставлю. Я поставлю. Блін. Я його поставив. Все, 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 я його поставив. Easy, easy просто. О, подивись, де я його поставив. Да, я знаю, що мені треба тут поставити його, або не знаю де. Ну, просто Максим тут поставив свою меху. Хто не знає, хто такий Максим, можете подивитись мої предыдущі відео. Все, сейчас 16 волна. По-моєму, норм. Я да, вообще норм. Мы тут справляемся. Опа. Я тут <laughs> сад вкачую, Максим тоже. О, а ми одинаково. Дивіться, в нього на такому левелі, дивіться, один на п'ятому, а другий на шостому. У мене теж. Да, у мене теж так. Все, щас буду за 3К вкачувати, тільки треба клока вкачати, думаю. Ну, і гріда, все, гріда я вкачав. Все, тепер ми норму виносимо. Думаю, його на останній левел вкачати, а потім клока. Хоча. Ну, давайте клока, клока, а потім цього. Гріда. Все, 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 сейчас скіпаємо і Гріда вкачаємо. Ну, easy справляюся поки що, easy просто. Ну да, easy просто. Так. Ой-ой-ой, підставка впала. Як же це люто було. Я щас. Я просто люто вибачаюсь, в мене підставка впала. Так, все, все, тепер я буду сад прокачувати. Думаю, норм буде.
О, блін, я вернувся, у нас тут великі проблеми. Ну, Максим поставив дрілів, думаю, що нам. Виносим поки що просто. Виносим. Все, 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 бос вийшов, бос вийшов. На 30 волні. А, ну, думаю, винесем. Винесем. Ну, не знаю, ну, по-моєму, даже і на ізі. Да, може, даже і на ізі винесем, а може і нет. Ну, ми вже йому чуть-чуть хп снесли. Сейчас ще снесемо. Ну, а, все, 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 ми його виграли. Ізі ще бос. Ну, ми спочатку цього клока вкачаю на максимум, а потім цього. Або наоборот. Не знаю. Блін, не знаю, тут щось себе заіграли. А, так, продовжаємо. Так, ну, дивіться, тут так ми виносимо поки що. Максим тут ще подоставляв, не знаю. Я йому написав, а скільки в тебе юнітів поставлено? Хопа, все, я вже одного клока на максимум. Що? Да. Ой, я та. Що да? Скіль. Блін, я випустив скіль. Та блін, скіль. Кі в тебе юнітів поставлено. Я йому це пишу, а він <laughs> просто ігнорить мене, не знаю. Я йому написав. Нет, по-моему, мы сейчас помрем. Нет. Нет, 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 нет. О. О, все, давайте ще раз почнемо, не знаю. Це якось тупо вообще було. А що ми повиграли. Цього не мало статись. Я просто не там поставив клоку. О, все, ставимо. Тепер все спочатку. Коротше, він Купідона поставив, я сад прокачую. А мені не хватає. Все хватає уже. Ну, так, ну думаю, тепер ми не проіграємо. Думаю, тепер вже все нормально.
Так, я думаю, що я просто поставлю на паузу і дійдемо десь до 38, і далі я буду показувати, бо там ми померли, і це вам ще раз дивитися буде неінтересно. Якщо щось, я буду включати інтересні моменти. Так, ну я не знаю, і тут поки що нічого такого крутого немає. Ну, потім включу. Ну, я клока поставив просто.